Суцільне решето, а не дорога. Саме так можна сказати про автомобільний шлях між Дубровицею та селами Крупове та Нивецьк. За словами місцевих жителів, у цих вибоїнах автомобілі лишають колеса. Покласти край багаторічній проблемі вирішив поранений ветеран Віктор Цибульський. Він часто на своєму авто їздить цією дорогою, тож вирішив не чекати, поки хтось почне щось робити. Самотужки привіз пісок, щебінь, цемент і почав виконувати ремонтні роботи. Усе за власні кошти. Пан Павло теж не лишився осторонь та вирішив долучитися до роботи.
Оце з самого початку Вітя розказував, що надоїло їздить, оце машину постійно ладить після цієї дороги, що тільки приїде, вже треба ладити машину. То він каже, я вже краще полатаю, що я буду ждати, поки хтось почне робити.
Пану Віктору 22 роки. Він проходив службу у найгарячіших точках фронту. У населеному пункті Вербове отримав важке поранення, після якого втратив можливість розмовляти. Погано чує та має травмовану ліву руку. Ремонтувати дорогу для пана Віктора допомагають небайдужі. Одні дають гроші, інші ж приєднуються до роботи. Кажуть, працюють по 12 годин.
Кілька місяців тому Вітя сам почав робити дорогу. Потім ми йому почали допомагати. Ну, спочатку, це як бетономішалки не було, то ми вручну просто брали, замішували. А потім люди почали допомагати, то генератора нам дали, то мішалку, то пізніше почала робота набагато легше йти.
Цією ділянкою дороги місцевим часто доводиться їхати до районного центру. Пан Іван – один з тих, хто частенько курсує згаданим автошляхом. Каже, аварійних ям стало менше.
І він за власної ініціативи почав оце ремонтувати цю дорогу. Воно його рахунок написано, і всі місцеві скидають гроші на йому на роботу за це. І тут ще молоді хлопці допомагають йому робити. Я часто тут бачив, я їжджу майже кожен день тут. Я не знаю, наскільки то правда, але я таке чув, що він поїхав до нашого голови в міськраду, щось там попросив, щоб він йому допоміг, але кажуть, що він йому відмовив в цьому.
Є села, які паралізовані бездоріжжям. Пан Володимир постійно їздить цим напрямком.
По цій дорозі приходиться мені їздити до тещі разом з дружиною. І бачимо, що ця дорога була сильно в занедбаному стані. І через деякий період бачимо, що проводиться ремонт. Бачу, стоїть табличка, що цього і номером карточки, що хто щоб допомагав на цемент дав.
Ця ділянка дороги, яку наразі ремонтує пан Віктор, є державною. Гроші на її ремонт має витрачати обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури. До співфінансування також долучитися може й Дубровицька міська рада. Втім, до сьогодні ніхто, окрім військового, цим питанням не займався. Як нам повідомив депутат Дубровицької міської ради Богдан Пінчук, на чисельні звернення до служби відновлення отримував лише відписки.
Дорога Т-1809 згідно ДСТУ за вимогами до експлуатаційного стану відноситься до третього рівня вимог до експлуатаційного стану. Пріоритетними на період воєнного стану є дороги першого, другого рівня вимог до експлуатаційного стану. На жаль, з тих же причин роботи по даній дорозі у 2024 році не виконувалися. Також звертаємо вашу увагу, що чинні законодавчі норми дають можливість органам місцевого самоврядування в разі потреби самостійно прийняти рішення про виділення додаткового фінансування об'єктів поточного ремонту доріг, які є складовими автомобільних доріг державного значення.
За такого стану справ місцеві взялися самотужки наводити лад, аби чергова вибоїна на дорозі не стала фатальною. Військовий, який ремонтує дорогу, проводить постійно збір коштів на будівельні матеріали. Закликає небайдужих донатити або доєднуватися до його ініціативи. Зупинятися на зробленому не збирається. Хоче залатати якнайбільше ям. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.